Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Сафронов, головний спеціаліст командування з правового забезпечення Заводського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Добрий день, Сергій Юрійович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Про що говоримо сьогодні? В Україні продовжує діяти військовий стан, відповідно, продовжується мобілізація. Ну і тому розбираємо питання, які пов'язані безпосередньо з нею. Отже, те, що називається для початку. Давайте почнемо те, що називається з нормативної бази. Чи є якісь новації а, безпосередньо в організації мобілізаційних заходів? Якщо так, то, власне, які? Давайте почнемо з цього.
Так, у нас зараз указом президента було продовжено загальну мобілізацію до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз з дев'ятого листопада з'явилась можливість у військовозобов'язаних, які мають право на відсрочку, подати онлайн цю відсрочку у Резерв Плюс. Це доступно не всім, але тільки тим категоріям військовозобов'язаним, які мають інвалідність. І це можна підтвердити в пенсійному фонді, що вони отримали пенсійне посвідчення у зв'язку з інвалідністю. Також студенти, здобувачі вищої освіти, які не порушують послідовність, та багатодітні батьки, на утриманні яких яке більше три і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Зараз багато в мережі інтернет людей, блогерів, юристів розказують, що позбавили права на відсрочку батьків, які не в одному шлюбі, так як Резерв Плюс дає право тільки тим військовозобов'язаним, у яких троє і більше дітей в одному шлюбі, так як це можна підтвердити через реєстри, які доступні Єдиному державному реєстру військовозобов'язаних та Резерву Плюс. Ті, хто у різних шлюбах мають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, також мають право на відсрочку, але у Резерва Плюс на зараз немає доступу до Державної виконавчої служби, щоб підтвердити, що у цих громадян немає заборгованості по аліментам більше, ніж три місяці. Тому я хочу спростувати, це не відповідає дійсності, те, що розказують зараз у мережі інтернет, що позбавили багатодітних від права на відсрочку. Воно є, тільки вам треба прийти в Т Ц К і подати заяву, додаток чотири до постанови п'ятсот шістдесят.
Добре, зрозуміло. Давайте, напевно, тоді ще окремо зупинимося на темі, ну, безпосередньо вікових меж а, людей, які підлягають мобілізації. Тому що там певний, ну, в дві тисячі двадцять четвертому році так точно відбувалися певні зміни.
Так, другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон дев'яносто два вісімдесят один, де було понижено вік військовозобов'язаних громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тому на зараз військовозобов'язаними громадянами є ті, які досягли двадцятип'ятирічного віку, і граничний вік – це шістдесят.
От безпосередньо в жовтні там з'явилися коментарі стосовно того, що Верховна Рада остаточно заборонила мобілізацію чоловіків до двадцяти п'яти років. Ну, можливо, також, ну, те, що називається фаховий коментар, тому що у, ну, і навіть у наших глядачів можуть виникати певне непорозуміння, нерозуміння ситуації. Чому там звучить двадцять п'ять років, а тут заборона мобілізації до двадцяти п'яти років. Про що саме мова?
Мова про те, що громадяни до двадцяти п'яти років могли прийти самостійно в рекрутинговий центр і укласти контракт. Також від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років є громадяни, які пройшли строкову військову службу, та зараз в них статус резервісти. Тому таких військовозобов'язаних, вже в них статус військовозобов'язаних, хоча їм там двадцять один рік, їх могли призвати. Зараз на це є заборона.
І вона вже вступила в дію.
Вступила в дію.
Зрозуміло. Яка зараз ситуація з електронним реєстром військовозобов'язаних?
Ситуація з електронним реєстром військовозобов'язаних зараз вона удосконалюється, наповнюється. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вона почала працювати у всіх напрямках, збирати інформацію. Самі військовозобов'язані надавали туди інформацію. З вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня у кожного військовозобов'язаного та громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років був обов'язок уточнити свої дані через Центр надання адміністративних послуг, Резерв Плюс або Т Ц К та С П, де вже цей реєстр отримав інформацію про фактичне місце проживання, номер телефону та електронної пошти за наявності. Також зараз електронний реєстр військовозобов'язаних має взаємодію з шести іншими реєстрами. Це і реєстр Державної податкової служби, реєстр Міністерства юстиції, реєстр Державної реєстрації актів цивільного стану, реєстр Державної судової адміністрації, реєстр Державної прикордонної служби та реєстр Міністерства освіти та науки. Відповідно до цих баз хочу зазначити, що електронний державний реєстр військовозобов'язаних тут немає даних і не міститься інформація щодо фактичного місця проживання, номеру засобу зв'язку та адреси електронної пошти. Тому ця вимога і була у всіх громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років особисто їх обов'язок уточнити свої дані у три способи, які їм зручніше.
І ця норма продовжує діяти.
Ні, ця норма, дія її закінчена шістнадцятого липня, з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня.
Які, які е, санкції законодавець передбачив і чи діють ці санкції стосовно тих, хто не оновив свої дані?
Діють ці санкції на громадян, які не уточнили свої дані, у вигляді штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот.
Так як громадяни приходять отримати право на відсрочку, подають заяви і відділ обліку виявляє при спілкуванні, що громадяни не уточнили свої дані, їх відповідно до статті двісті тридцять п'ятої Адміністративного кодексу підвідомчі цих справ підлягає Т Ц К С П, і керівник приймає рішення, яку санкцію до порушників правил військового обліку застосовується.
Зрозуміло. Яка у нас на сьогоднішній момент е, ситуація з громадянами, які мали статус обмежено придатних до військової служби?
В травні місяці дві тисячі двадцять четвертого року були зміни в чотириста другому наказі МОУ, де статус обмежено придатний прибрали. І у військовозобов'язаних, які були раніше визнані обмежено придатними, є термін до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року перепройти військово-лікарську комісію для визначення їх ступені придатності. Або вони не придатні до військової служби, або придатні, і вони діляться на декілька категорій. Одні з них – це придатних до тилових частин, навчальних закладів або для, до Т Ц К.
Тут у мене ще таке питання. От з огляду на ті там неприємні історії, які у нас останнім часом відбуваються навколо В Л К, у громадян можуть виникати питання. А ну, припустимо, я хочу пройти В Л К, а вони є зараз? Вони працюють? Чи, чи ви визначений якийсь тимчасовий механізм? Що зараз маємо? Безпосередньо на момент запису.
Так, виконавчим органом влади та представниками Миколаївського обласного територіального центру комплектування у нас створена позаштатна військово-лікарська комісія на базі Б С М П. Це те, що стосується Центрального та Заводського району. Там громадяни проходять військово-лікарську комісію. Також в наказі чотириста другому та в постанові п'ятсот шістдесят зазначено, що громадяни, які не згодні з рішенням військово-лікарської комісії районної, мають право перепройти в обласної. Тобто ніхто нікого так продовжує діяти, і хочу уточнити, що вони працюють цілодобово.
Тобто ці комісії продовжують діяти.
Відповідно до наказу Кабінету міністрів, цілодобово, як і заходи оповіщення, так і заходи проходження військово-лікарської комісії.
Зрозуміло. Періодично у нас так з'являються заголовки в медіа щодо військового обліку і навіть потенційної мобілізації жінок. Що маємо насправді на момент запису з цим питанням?
Так, відповідно до частини першої статті одинадцятої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, жінки, які мають освіту медичну, фармацевтичну, повинні перебувати на військовому обліку. Але мобілізація їх тільки на добровільній основі або за контрактом.
Все у нас жінки, ми їх чекаємо, нам потрібні медики. Ну, ми і багато жінок приходять, хочуть вступити, допомагати, як лікарі, медики, фельдшери. Ну, тільки на добровільно, добровільно.
Але абсолютно.
В законі це зазначено, немає, нікого не примушуємо.
Добре. Тема, напевно, найбільш дискусійна, або, скажімо так, найбільш дискутована – це видача повісток. Який механізм передбачений і, власне, діє на а, сьогодні?
Цей порядок затверджений постановою п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадяни можуть отримати повістку в, на роботі, на навчанні, за адресою проживання. Це здійснюється цілодобово в місцях масового скупчення людей, в публічних місцях. Тобто, ну, можна зазначити, що будь-де мають право уповноважені представники Т Ц К С П, у котрих є посвідчення уповноваженої особи, вручати повістки. Також інше є ще поштою. Тобто зараз Міністерство оборони уклало договір з окремими там відділами Укрпошти, які надсилають за адресою. Якщо громадянин уточнив і виконав обов'язок, вказав своє місце перебування, проживання, туди надсилається повістка. Якщо не уточнив, то за-, надсилається туди, де в реєстрі є інформація, задеклароване, зареєстроване місце проживання.
Ну, я хочу уточнити, все одно а, безпосередньо а, ну, можливість, обов'язок вручати повістку покладено на уповноваженого представника.
Уповноваженого представника Т Ц К С П, органу С Б У, виконавчого органу влади, міських, районних. Тобто у нас є перелік, не тільки Т Ц К може вручити, також районна адміністрація, наша та ж Заводська. Тобто є такі пункти оповіщення створюються, і також по квартирам, зараз і О С Б Б, також громадяни, жильців будинку можуть оповістити.
Добре. А, яка на сьогодні відповідальність покладена на громадян, які проігнорували повістку?
Громадяни, котрі не з'явилися за викликом до Т Ц К С П у визначений срок та термін, також притягуються до адміністративної відповідальності по частині третій статті двісті десять прим. один. Санкція статті передбачає штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'ятисот. Також зараз є зміни взаємодії з органами Національної поліції.
В електронному вигляді або в паперовому ті громадяни, які не з'явилися, відправляється звернення відповідно до порядку військового обліку постанови чотирнадцять вісімдесят сім до органу Національної поліції. Дані громадяни, громадяни вносяться в базу Армор. Також в оберізі ставиться помітка, що так порушує правила військового обліку, і також вони в розшуку. І коли групи оповіщення з ними спілкуються, вже ми бачимо, що це, даний громадянин проігнорував вимоги Т Ц К і не з'явився за повісткою. І, ну, наслідки Армор, тимчасове також, якщо поліція його не розшукує, подаємо до адміністративного суду на тимчасову заборону керуванню транспортним засобом.
Тобто це такі можливості впливу на...
Наслідки не дуже приємні для військовозобов'язаних.
А, запис у нас відбувається одинадцятого листопада. Я не випадково це уточнюю, тому що також ми маємо різну інформацію щодо того, от як може вже ближчим часом бути врегульована або змінюватися ситуація з бронюванням. Тому от на момент запису, що ми маємо по бронюванню працівників?
По бронюванню всі ми чули, що багато заброньованих військовозобов'язаних, це більше півтора мільйони. Тому зараз проводиться аналіз критичності підприємств, які забронювали своїх, та ті, щоб були ті підприємства, які отримали мобілізаційне завдання. Бронювання нікому не скасовано. Всі, хто отримав раніше бронювання, Міністерство економіки надало такий витяг. І таке рішення було прийнято, вони на даний час заброньовані. До п'ятнадцятого листопада буде перегляд здійснено цих підприємств стосовно їх критичності і виконання мобілізаційних завдань.
Зрозуміло. Ну і, напевно, останнє питання, яке так чи інакше маємо розібрати, і, е, також стосовно цього багато о, різної, в тому числі непідтвердженої, неперевіреної інформації маємо. Е, що відбувається з людиною, яка прибула по повістці до територіального центру комплектування, е, як швидко вона потрапляє до військової частини, до якої саме військової частини? От, власне, давайте проясніть цю ситуацію.
Після того, як військовозобов'язаний прибув до Т Ц К С П, при оповіщенні або за викликом через повістку, яку він отримав на, у будь-якому громадському місці або на навчанні, на роботі, він направляється на проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеню його придатності до військової служби. Після того, як військовозобов'язаного було визнано придатним до військової служби, А якщо без жодної статей, відповідно до чотириста другого наказу МОУ, без всяких обмежень, то це Д Ш В або морська піхота. Даний громадянин направляється в навчальну частину, де він проходить загальну військову навчання, яке не менше, ніж один місяць. Зараз є окремі навчальні частини, де там вже не менше, ніж півтора місяця проходять загальну військову підготовку.
Але у вас, от ви так обмовилися, якщо ніяких обмежень немає. Якщо певні обмеження є, то.
Якщо є певні обмеження, то громадянин придатний, але з до Д Ш В і морської піхоти він не долучається, якщо у нього є проблеми зі спиною, або з серцем, або іншими, якимось, де лікарі зазначають Б або В. Це вже якісь є обмеження у громадянина за станом здоров'я, або щось у нього там з зором, тобто в конкретну вже бригаду він не може бути направлений. Тому тільки по рішенням військово-лікарської комісії вже приймається рішення, в яку навчальну частину він буде направлений.
Але навчальна частина – це також обов'язковий етап.
Обов'язково нікого зразу не можуть після В Л К направити, як кажуть, штурмувати посадки. Ні, тільки через навчальну частину, загальну військову підготовку вони проходять і далі вже дивляться, чому він навчився, що він може робити, і тоді його розподіляють.
Добре, Сергій Юрійович, зрозуміло. Дякуємо за інтерв'ю, дякуємо за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.